Як виглядає фактура та, що я ліпив? Просили показати в кінці, як воно буде. Ось так виглядає. Тут просто і добре видно, бо сонце від підлоги відбивається. Бо якщо без відбивання, то воно якось не так. Ну, ще вечірком можна, як світло буде. Бо якщо здалека, дивіться, отам взагалі його нічого не видно. Вже якщо зблизька, але бачите, тут світло не відбивається, то воно якось не так. А отам світло відбивається, то класно. Це поки на дворі сніги замело, то рішив доробити підлогу. Ось о. Тут і на місці пилую. Між прочим, пилососом смоктати за лобзиком, лобзик з хвостом. Дуже непогана штука. Отако виходить підлога моя. Все одним цим, одним рівнем, щоб не переходити. Тут в мене тимчасовий склад. Вже, думаю, заберу цей ламінат. І вже я буду трохи окультурувати. Бо тут, в принципі, вже по роботі все. Ще лишилось тільки цей ламінат забрати, ну і інструменти позабирати. О. Там купа інструменту, там купа інструменту, о, тут купа інструменту. Так і о. Так що, може, навіть добре, що замело снігом, що я на дворі не порпаюся, то хоч в хаті щось зроблю. Це так ось до сюди зробив, зараз пообідаю і буду далі ліпити. Кого ще що цікавить, питай. А, потолок в стилі лофт. <laughs> Головне, люстру вже вчепив, а так в стилі лофт. Ну, тут буде натяжний потолок, того поки я до нього не лізу. Зробив проводку і все. А це все діло закриється, люстра опуститься і все буде зашибісь класно. Налічники теж вчіплю, але це вже буду плінтуси, налічники і так далі. То вже трошки пізніше буде. Поки що зараз пол треба зробити, а там буде видно.